Коломийська центральна районна лікарня отримала подарунки з Канади. Близько сорока одиниць обладнання для транспортування і комфортного проживання важкохворих у Ц Р Л передала благодійна організація «Лицарі Коломбо». Ініціатор – виходець з Коломиї Ігор Клим'юк.
Реабілітаційні ходулі, візки та крісла, обладнані міні-санвузлами для важкохворих і людей похилого віку, прибули у Коломию просто зі штату Альберто, Канада. Їх передали у травматологічне, хірургічне, неврологічне відділення та приймальню. Такий подарунок від благодійної організації «Лицарі Коломбо» надзвичайно цінний для Ц Р Л, каже заступник головного лікаря Віктор Бойко.
Ми раді е, про те, що наші земляки з Коломийщини, е, він є вихідець із Березовів, що наші е, вихідці не забувають про рідний край, бачать про те, що принаймні в Коломиї коломийська медицина має друге дихання з поверненням до влади Михайла Михайловича Негрича. Ми маємо прекрасно відремонтовані приміщення, маємо обладнання, яке ми отримуємо періодично гуманітарну допомогу завдяки, знову ж таки, сприянню голови адміністрації з Німеччини. І зараз відгукнулися канадці. Надіємося на співпрацю будь з ким, хто хоче нести добро людям. Є домовленість, що ми на протязі місяця, ймовірно, отримаємо каталки, лежачі каталки для приймального відділу і для відділень Коломийської Ц Р Л і, можливо, одне мотокрісло.
Ці крісла всі, ці всі ходулі, це для неврології надзвичайно велику роль грає. Тому що у нас на третій-четвертий день вже йде відновний період, реабілітація. І для реабілітації нам якраз потрібні такі механічні, такі різні допомоги на ті паралізовані кінцівки, розробка їх. Це неврологічне відділення, де дуже багато інсультів. У нас кожен день йде від вісімнадцяти до тридцяти інсультів, свіжих, які поступають. Ну, от. А протягом року, останнім часом дуже збільшилася кількість інсультів. Протягом року минулого триста шістдесят інсультів було.
Віктор Іванович підкреслив, що медицина Коломийщини розвивається, матеріальна база лікарні оновлюється, поповнюється, і все це допомагає як хворим, так і лікарям у роботі.
Лікарні потрібне практично все. І тому ми е, раді будь-яким благодійникам, раді е, будь-яким меценатам, які хочуть зробити добро, починаючи від допомоги в ремонтах і закінчуючи придбанням будь-якого обладнання. До мене звернулася моя колишня працівниця е, з фтизіопульмонологічного диспансеру Коломийського, пані Ірина Олексійчук, і чисто по-людськи спитала: доктор, що, які слід я можу лишити в лікарні? Я приїхала з Америки, де працевлаштована медсестрою. Що є такою нагальною потребою? Я кажу, дуже нагальною потребою є глюкометри. Хоча е, ми закупили багато глюкометрів, але це така річ, яка Не дуже тривала в роботі. Вони препарати високої чутливості і точності, і тому на протязі року виходять з ладу. І приємно, вона пішла, купила в аптеці два глюкометри, подарувала один глюкометр для приймального відділу, другий глюкометр для гастроентерології.
Отримані засоби для транспортування та реабілітації хворих відразу пішли в експлуатацію. І пацієнти, і медперсонал Центральної районної лікарні щиро вдячні землякам, які хоча і далеко від рідного краю, проте його не забувають і дбають про медицину.